Новинка двадцять п'ятого року, в якій все продумано до дрібниць. В Espiro Flame є все, що потрібно для прогулянок з дітьми. Автоматичне складання, великі колеса двадцять і вісімнадцять сантиметрів, колеса з протектором і двома педалями гальма, гарна амортизація відкритого типу, візочок вісім і дев'ять кілограма до двадцяти двох кілограмів малюка, кут нахилу спинку підіймається вертикальне положення, капюшон робиться довшим і є оглядове віконце для контакту з малюком. Спинка зручно опускається клавішею, на спинці є секція для циркуляції повітря з цільної сіточки. Комплектується візочок чохлом на ніжки, підстаканником і шопером, який ви можете зафіксувати в кошику. Спальне місце вісімдесят вісім на тридцять два сантиметри. Всередині передбачені магнітні ремені безпеки, а це дуже зручно. Регулюється клавішою підніжка. Ну і звісно, що ми не проігноруємо той факт, що Espiro Flame дуже стильний візочок на бронзовій рамі. Напишіть нам в коментарях, чи хотіли б ви собі такий візочок, а ми надішлемо вам варіанти кольорів і ціну в Дірект.